Один P D F із C R A, який підтверджує твій дохід офіційно. Якщо вам треба офіційний документ про підтвердження доходів, то у Канаді це Proof of Income Statement, і він доступний онлайн у C R A. Цей документ підтверджує твій дохід, податки і статус поданої декларації. Його можуть попросити під час оренди житла, також для субсидій та соціальних програм, у банку або для імміграції. Цей документ можна отримати і знайти. Е, Вам потрібно зайти в C R A My Account, потім там буде п- таке виконко, виконечко перше е, Tax Returns, і ви е, гортаєте вниз і шукаєте Proof of Income Statement. І натискаєте на нього і вибираєте, який рік вам потрібен. Я в Канаді два роки, і в мене було дві декларації податкових, і в мене є за двадцять третій, двадцять четвертий рік. Якщо ти працював і подавав декларацію в Канаді, цей документ у тебе вже є, його просто треба згенерувати і скачати в P D F. І там буде все: твоя зарплата, твої доходи, скільки ти заробив за рік, а все підтверджено офіційно C R A. Безкоштовні гайди та інструкції в моєму Telegram, лінк в шапці профілю.